Ранок у Пустомитах – це
Це найкраща пора, коли можеш планувати свій день.
ваше улюблене місце в місті.
Улюбленим місцем є наш міський парк, бо він чудовий, це дерева, це природа, це, це натхнення.
Найсмачніша страва в місцевому кафе.
Справді, в наших кафе є дуже-дуже багато смачних страв, важко вибрати якусь одну, але
Що любить їсти місцевий голова? <laughs>
місцевий голова, ну, насправді немає часу дуже ходити по кафе, але якщо це часом і буває, то особливо влітку це морозиво. Це охолоджує, це, ну, відновлює, можна сказати, сили і настрій.
Чим пишаєтесь у Пустомитах найбільше?
Найбільше пишаюся насправді позитивними людьми, які підтримують, допомагають, з якими приємно поспілкуватися і які насправді живуть Пустомитами.
Скільки кави ви випиваєте на день, щоб встигнути зробити всі важливі справи?
Ну, це насправді найпростіше для мене питання, оскільки маю золоте правило в день випити одну каву зранку і все. Тобто, що би там би не було, цього насправді вистачає, а все решта – це чай, це проста вода і, і, і точно не кава.
Бережете здоров'я. <laughs> Та ну і з приємного, як відпочиваєте після важкого робочого дня?
Е, насправді є різні. Люблю зіграти в шахи, люблю почитати книгу, ну і маю таке, можливо, не дуже традиційне хобі – це вишивка, тобто це те, що заспокоює нерви і те, що десь творить нашу українську культуру, бо насправді для всієї своєї родини я вишив вишиванки, там люблю ікони вишивати. Ну, зараз не, не вистачає на це часу, але в минулому це було одне з моїх більш таких важливих хобі.
Якщо будете мати можливість, якось нам покажете одні з своїх робіт.
Обов'язково домовились.
Буде дуже цікаво подивитися.
Наступного разу запрошую їх переглянути.
<laughs> Дякую. Пане Олеже, і останнє, і найважливіше запитання для вас. Пустомити – це любов, бо продовжіть речення.
Пустомити – це любов, бо насправді для мене це любов до цієї землі, оскільки тут народився я, тут народилися мої батьки, тут народився мій син, і це є все моє життя, це є все моя любов, це те, що я люблю, мій населений пункт, мої Пустомити.
Дякую, тест ви пройшли.
Дякую, дякую. Спасибі за гарні цікаві питання.
Дякую.